Всім привіт! Знаю, довго досить не записувала для вас відео. Вибачаюсь, була у відрядженні. Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже гостру тему і актуальну на сьогодні. Саме тема, яка актуальна під час військового часу. Чи мають право поліцейські складати на вас адміністративний протокол за статтею 130 керування у стані сп'яніння або відмова від огляду під час дії повітряної тривоги? Це непросте юридичне питання. Це питання, в першу чергу, вашої безпеки і ваших конституційних прав. Давайте розбиратися по суті, що говорить закон і якої думки додержуються суди. Перше. Зупинка під час тривоги. Першочергове право на безпеку. Пам'ятайте, статтею 3 Конституції України встановлено, що людина, її життя і здоров'я, і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. В умовах військового стану та оголошення повітряної тривоги пріоритетом номер 1 є не фіксація адміністративного правопорушення, а забезпечення можливості сховатися в укритті. Законодавство чітко не забороняє поліції проводити процесуальні дії під час тривоги. Однак це створює колізію прав, правоохоронний обов'язок, фіксація порушення, конституційне право на безпеку, життя. Саме ця колізія і стає ключовою підставою для скасування таких протоколів у судах. Оповіщення про загрозу або виникнення таких надзвичайних ситуацій здійснюється через систему оповіщення різних рівнів електронні комунікаційні мережі загального користування, відповідно до статті 30 Кодексу цивільного захисту населення України, положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та організації у сфері цивільного захисту, які затверджені постановою Кабінету міністрів від 2017 року номер 733. Зокрема, шляхом уривчастого звукового попереджувального сигналу «Увага усім» та трансляції відповідного повідомлення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації. По суті, далі сигнал – це повітряна тривога. Чинним на сьогоднішній день законодавством України у сфері цивільного захисту населення передбачений чіткий алгоритм поведінки громадян та відповідні повноваження органів державної влади, місцевого самоврядування, керівників підприємств і організацій усіх форм власності у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Шляхом відповідних оповіщень, тобто сигналів і повідомлень, органи управління цивільного захисту населення доводять до мешканців населених пунктів інформацію про загрозу та виникнення надзвичайних ситуацій, повітряної тривоги, аварій, катастроф, епідемій, пожеж тощо. Після отримання таких оповіщень громадяни мають діяти відповідно до наданих інструкцій та правил цивільного захисту. Зокрема, припинити І вжити необхідних заходів безпеки. Такого рішення дійшла Рада суддів України у 2022 році. При цьому обставини оголошення сигналу «Повітряна тривога» у певному регіоні слід вважати загальновідомими, тобто такими, що не потребують доказування. Наприклад, в Києві ви можете скористатися додатком «Київ цифровий». Такі висновки викладені в постановах Верховного суду в грудні 2022 року у справі номер 910 21 16 21. Відтак, після оголошення повітряної тривоги громадяни мають діяти відповідно до наданих інструкцій. Зокрема, припинити роботу і негайно прямувати до найближчої захисної споруди, наприклад, сховища, підвального приміщення, паркінгу або метро. До такої самої позиції дійшли суддя Богунського районного суду міста Житомира, це викладене в відповідній постанові 2023 року, справа номер 295/360/23. Суддя Коростишівського районного суду Житомирської області також у 2023 році, справа номер 935/1930/20. Суддя Подільського районного суду міста Києва, постанова від 2022 року у справі номер 758 76 59 22. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області вже в 2024 році, справа номер 607/2277/24. Колегія суддів Кропивницького апеляційного суду також у своїй постанові в 2024 році у справі номер 404/10861/23. Колегія суддів Верховного суду, постанова від 2023 року у справі 2823/11. Поліція є суб'єктом системи цивільного захисту, особливо в умовах воєнного стану. Статтею 143 Кодексу цивільного захисту України встановлено, що сили цивільного захисту, до яких належить і Національна поліція, забезпечують виконання завдань цивільного захисту. Усі громадяни і органи влади зобов'язані виконувати вимоги щодо безпеки, а органи правопорядку, яким є поліція, забезпечувати їх виконання. Обов'язок діяти під час тривоги в інтересах безпеки громадян випливає із загальних повноважень поліції. Одним із основних завдань поліції, відповідно до статті 2 Закону України про національну поліцію, є забезпечення публічної безпеки і порядку та охорони прав, свобод і законних інтересів людини і громадянина. Під час повітряної тривоги це включає негайні дії щодо мінімізації ризику життя. Поліцейський зобов'язаний відповідно до статті 16 Закону України про національну поліцію надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані, небезпечного для їхнього життя і здоров'я. Тривога є саме таким станом. Поліція, згідно зі статтею 35 Закону України про національну поліцію, має право вживати заходів для забезпечення дотримання режиму воєнного стану, що включає вимоги цивільного захисту, наприклад, це перекриття руху, вимоги щодо евакуації до укриттів. Безпосередні обов'язки щодо сповіщення та спрямування людей до укриттів регулюються детальніше вже підзаконними актами, такими як постанова Кабінету міністрів від 2021 року номер 233 про затвердження порядку використання та обліку фонду захисних споруд цивільного захисту. Цей порядок покладає на відповідні органи обов'язок здійснювати оповіщення населення та спрямування його до захисних споруд. Поліція, діючи в координації з місцевою владою, виконує функції контролю і забезпечення порядку під час цього процесу, вимагаючи від громадян перейти у безпечне місце до укриттів. Отже, складання протоколу огляд на стан сп'яніння. Як відбувається оформлення по статті 130? Поліцейський під час тривоги пропонує пройти огляд на місці, наприклад, драгер або в медичному закладі. Якщо ви відмовляєтеся або результат позитивний, складається протокол. Що відбувається, якщо все це відбувається під сирену? Неможливість покинути місце небезпеки. Ви фізично не можете залишити місце зупинки, щоб дістатися до укриття, оскільки вас затримують для проведення процесуальних дій. У стресових умовах тривоги об'єктивність огляду, особливо на драгер, ставиться під сумнів. Якщо ви заявляєте, що не відмовляєтеся від огляду, але вимагаєте провести його негайно після відбою тривоги або в найближчому укритті, а поліцейський все одно складає протокол про відмову, це грубе порушення вашого права на захист. Йдемо далі. Про що нам говорить судова практика? По суті, такий протокол є недопустимим доказом. Саме тут ми можемо бачити, по суті, перемогу захисту. Суди України, визнаючи пріоритет безпеки, на сьогоднішній день все частіше, в принципі, стають на бік громадян. Проте, на жаль, існують судді, які всупереч захисту життя і здоров'я людей стають на бік поліцейських. Такі судді, як суддя Дарницького районного суду Заруба, суддя Київського апеляційного суду Ратнікова. На сьогоднішній день, якщо ми будемо говорити про ключову позицію суддів, то можна говорити про наступне. Складання протоколу або фіксація відмови від огляду під час повітряної тривоги на сьогоднішній день розглядається суддями як порушення процедури Недотримання порядку притягнення до адміністративної відповідальності, оскільки не забезпечено конституційне право особи, а це право в першу чергу на життя. Отже, у нас протокол є недопустимим доказом. Документи, складені в умовах, що загрожують життю, не можуть бути належними доказами. В сьогоднішній день є досить багато випадків, я говорила про них на початку даного відео, коли суди закривали провадження за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення, якщо водій наполягав, що відмовлявся не від огляду, а від його проведення саме під час тривоги, вимагаючи сховатися. Суд визнав, що така вимога є правомірною і не є відмовою від виконання законної вимоги поліцейського. Якщо все ж таки ви були змушені залишитися на місці зупинки, не маючи можливості дістатися до укриття, це є грубим порушенням вашого права на безпеку, що робить, по суті, протокол незаконним і недопустимим доказом. Як себе поводити і що робити, якщо вас зупинили під час тривоги? По-перше, фіксуйте все це, увімкніть відеозапис на телефоні, ви маєте на це право. Та зафіксуйте час, місце і той факт, що діє повітряна тривога. Скористайтеся потім архівом цифровим. Ввічливо, але твердо вимагайте від поліцейських негайно прослідувати до найближчого укриття або припинити процесуальні дії до відбою сирени. А якщо вам пропонують огляд, заявіть: я не відмовляюся від проходження огляд на стан сп'яніння, але вимагаю провести його після відбою повітряної тривоги, згідно з моїм правом на безпеку, яке гарантоване мені Конституцією України. Також ви можете вносити відповідні заперечення до протоколу. Обов'язково вкажіть у самому протоколі, що його складання відбулося під час повітряної тривоги, що порушило ваше право на безпеку. Повітряна тривога на сьогоднішній день ставить життя людини вище за будь-яке адміністративне правопорушення. Якщо ваші права були порушені, протокол по статті 130 КУпАПу все ж таки був складений під сирену, ви маєте шанс оскаржити його в суді, посилаючись на порушення конституційного права на безпеку та відповідну судову практику. Я сподіваюся, що відео було корисним і ви не будете давати порушувати ваші права. Також хочу поцікавитися вашою думкою відносно такої практики. Напишіть свою думку у коментарях, а також, можливо, якщо ви стикалися з подібними ситуаціями. Скажіть свою ситуацію і, відповідно, як поводилися поліцейські, які потім судами були прийняті рішення. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисним, ви отримали якісь нові знання. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, також телеграм-каналу. Підписуйтесь на нас, ставте свої подобайки. Вірю і сподіваюся, все буде Україна. Дякую.